Баки для сміття хочуть встановити на дитячому майданчику. Таке рішення схвалив ЖЕК номер 3. Санепідемстанція дала згоду і юридично все виглядає логічним і правильним.
Площадка, она согласована. По нормам всем помещается только в то место. Качеля, которая сейчас попала возле этой площадки, мы ее перенесем. Больше детского оборудования возле этого майданчика <clears throat> нету. Есть для сушки белья. Ну, ничего страшного. Можно посушить белье и возле контейнеров.
Діти, які живуть у шести прилеглих домах, гратися серед сміття не хочуть. Кажуть, що не в змозі змагатися за територію з бомжами та собаками.
Мы гуляем на своей площадке, мы против того, чтобы тут стояли баки.
Сьогодні встановленню сміттєвих баків завадили небайдужі мешканці та активісти громадської організації «За Чернігів». Що буде завтра, поки що невідомо. ЖЕК та фірма-підрядник мають намір провести опитування серед місцевого населення. Мешканці мають вирішити, чи готові вони пожертвувати здоров'ям власних дітей заради впорядкування осередку сміття, бомжів та багаточисленних інфекцій.
Что эта площадка единственная на 10 минимум домов, которые находятся вокруг. Здесь как оазис и для детей, и для пожилых, и, ну, для всех, потому что дети в футбол и маленькие, и поставить здесь мусорку, это просто, ну, вы сами понимаете, мы очень возмущены таким.
Мусор бросается там не прямо в баки, а бросается вокруг. Это и стройматериалы могут быть, это и объедки, и там же, естественно, лазят бомжи. И тут же дети играют. Я, например, против, потому что это и различные заболевания, это инфекции, а наше население и так сейчас слабое, особенно детки.
Громадські організації «За Чернігів» вважають, що не можна з раннього малку привчати дітей жити та гратися серед сміттєвого звалища. І в жодному разі не можна шантажувати людей проблемою вивозу сміття.